Сковорода, наша сковорода, яку ми будемо копати. Хто згубив, бля, ботинок на глибині 6 метрів? Опять ботинок. Ну, хоч два ботинка, це вже пара, видно, що це була людина. І ще ботинок. Тринога людина. Я продаю предмети охоронцю, але я веду з ним перемовини. 58. Та, easy. А ти будеш довго тримати предмети? Ха. Добре, заберу. 130 цього до мене ні на що не хватить, в принципі, кроме їди. Що ти, Алекс, як діла? Не сидиш в тюрмі? Бо я сижу. О, блядь, забувся. Забувся свою сковорідку. Сматуємо ковйор. Ховаємо наше орудие. І змиваємо сліди нашого злочину. 179 папіру в мене. А ти мені за скільки хотів продати лопатку? 285. Ні, давай чіпсики. Чіпсики на ніч, це то, що я люблю. Ще з минулої серії вже всі зрозуміли, що я люблю чіпсики на ніч. Мені треба прокопати на 10 метрів вниз. Після чого почнеться тверда порода ґрунту. Але я тільки що обісрався. Та ти що, я думаю, не вспію. Ну, йди сюди, охранник. Ага, ночью ти не можеш позвати охоронця, краще небагато поспати. Читаємо лист. Ой! Тепер знаю. Якщо ти досягнеш глибини близько 10 метрів, почнеш копати горизонтально на північ, приблизно через 15 метрів в цьому напрямку ти попадеш в закинутий тунель. А мій бойфренд прям шаре щось, походу, за цю тюрму. Окей, охорона йде. Давай 115, 115.
115, окей. 289. Зараз я за 280 можу купити. А, 285. Добре. 4 бумаги. Тільки не предложи мені щось за 5! Серйозно! Гніди. Я остаюсь без енергії, да? Покликати охоронця. Що він мені поможе? Но? О, в натурі. Денна норма туалетного папіру. Давай хлібушек. Лопата, та? З цієї О, але як копає. Скажуть, звідки в тебе земля? Єб! <gasps> Єб по таймінгу! <laughs> Я знаю, хто мене не наїб. Мені казали, що якщо повисить ставку, то піде лучше. Будемо грати по 5. У мене 28 баксів є. А ні, щось воно не це. О, єба... Не, давай по одному лучше. Бар! 3 бара! 200 баксов! 200... Пф, Є. А я казав, на 200 баксов можем енергос себе купити, не? Ой. За 200 баксов. Та. Честь пані! Що там? Як ще маш? Ого. Ой-ой, я собі макс камеру сделал. Я куплю себе холодос. Мені казали, що в холодос можна собирать еду. В холодос собирать еду. Давай минус 4 бумаги. А, купить на потом це X. Ага, і це треба положити в холодос. Помістить X. Я перевірив старі плани тунелів. Один із виходів має знаходитися прямо під старою автомайстернею на острові Луп. Відмінне місце, щоб знайти машину і поїхати, якщо почнеться погоня. Окей, то в нас може бути машина.
Ні. Ти подиви на ці всі речі, що я міг задумати. О, 288? А якщо 300? 300, 85%. 166. Скорость подъема. Хочу скоро. А, бля. Треба було купити. А що в тебе є за 50? Динамит помогает. О! Динамит. А если я сейчас лупану динамитом? А ну я хочу динамит использовать. Вот тут Q. Ой. Ух ты. Ой. О! Есть ключ. Да, на баскетбольную площадку. Да. О, бля. Де я? Еб, де выход? А, все, выход. Клаустрофобия началась. Я пердоле, курва, бобр! О, треба до пані Дороти сходить, ну. О, є! Шерва началась. Вона вже відкриває, вона вже відкриває, вона вже відкриває. <gasps> Єба. Там сейчас плитка. Е. А. Пару днів на. И обед просрав, тому ніхера не отдав, денег не заработав, казик не поиграв, блядь. Тупо день. Ну я пердоле. Компас? Ти ахуй з того, скільки я тобі, з утра продам. Так, мені треба 10 метрів вниз і потім на север. Компас мені указує всегда на север. То есть я купив компас себе і я зможу, як прокопаю на 10 метрів в глибину, зможу понять, яку сторону мені копать. Окей. Є! У мене вже стіл ламається від цього всього количества. Все. Аж я підзаїбав, якщо чесно.
З гаража, куди ти потрапиш через тунель, ведуть дві дороги. На сусідній острів, де ми сховаємо для тебе легкий гелікоптер. І якщо одну дорогу перекриють, їжджай по другій, не намагайся прорватися, стріляти будуть одразу. Окей. Продать предмет. 378? 400. Це буде перебор. 395. Жадность фраєра згубила, я помню. 395, 84%. Вложиться в энергетики. О, я 4 можу энергетика взять. И 50 баксов, я 3 возьму и оставлю 50 баксов на крутилочку. Повышаем ставочку одразу на 5. Два себе, два яблочка. Три спроби. Дві спроби. Сука, не. Міняємо на один. Сука, ну. Ласт. Не повезе, бля. В картах повезе в качалці. Ебать, я міг би вже вибратися з тюрми, сука. Конні охранники, бля. Пильнують, бля. Хай ходять, сука. У вас в соседней комнате от мене, блядь, динамит продають, бля. Польська пані, Курва! Kurwa mać, ja pierdolę. Co tu się dzieje? Отакі крики доносяться блядь, за стінкою. Причому, що в мене, блядь, що в камері, блядь. Енергос. То не я. Przepraszam bardzo. Курси польської мови від Amizar. Так, 9,8. Окей, 9,9. Я десь тут маю впертися в щось, ні? 10 метрів, окей. 10 метрів. Ага. О! Все, я вперся, правильно? І дайте угадаю. Север только в одну сторону. Нахуй я купляв компас. Давайте, чисто ради прикола. Север.
Так, читать. Я домовився з потрібними людьми. Нам вдалося перевести легкий гелікоптер на вантажівці. Він жде тебе спрятаним на території заброшеного нефтезавода. На сусідньому острові. Якщо доберешся, ти майже на свободі. Так, дядьку. Читав. 465? 485. Ще 20 бумажечок уторгував. У мене вже 1196, то я можу купити собі лопату, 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 лопату. Так. Ще є лопата? Лопата для корней. Гиря. Рюкзак. Треба гирі буде купити. 470. Та с'їб. Відійди, будь ласка. Культурна людина, ну що поробиш? Культурна людина. Гиря. 332. 249. Давай сюди. Веревочка, смотузаночка. Так, у мене є. <gasps> У мене є ключ від баскетбольної площадки. Що треба робити? Схватить. Бросок. Ага. Схватить. Бросок. Бросок. Та сука! Ніхуя. Ага. Ні. Пані Глаз від вас не можу відвести, але мені потрібно унітаз. А що, все? <gasps> Вау, який білий кінь. Ай, ще скільки мені. А, купили новий унітаз, бля. З двох цих нахуй вже забивається. Я пердоле. Курва бобер. Яке бидле. Що ж це просто? А хоча. А.
Та він, мабуть. Ага. Він, мабуть, забивається так само, але коли. Що ти так підбіжав, блядь, злякав мене. Перемовини. Але коли кучки стають менше кучок просто. Давай 120. Да. Менше кучок, швидше викидуєш землю. Але забивається, походу, так само. Замикай, замикай, замикай. Ми маємо сьогодні вибратися відсіля. Хоча сьогодні виберуся, я потім не зможу поіграти в автомати. Коротше, якщо хочете отримати гайд по тому, як треба правильно сидіти в в'язниці, то підписуйтесь на мій канал. Встати, поїсти, схватити лопату і копати вниз. Ой-ой-ой. Єбать, опять по... Сука, ну я в шокі, яких не смущає, що в мене повний стіл, блядь, всякої хуй на кожен ранок. <gasps> Листа немає. Утро, листа немає. Скільки? 460. Угу. Дома так будеш холодильником хлопать. У мене 35 баксов. Чайник? Плакат. Купить плакат? Ну, я купив плакат, і що? І що? Ахуй. Єба. Як він мене знайшов снаружи камери? Я застряв, бля. І сейчас я переворачую ковёр. Блядь, я просто застряв, я просто хотів подивитися, блядь, в зеркало на себе. Охуеть. Що за г***на игра, блядь? Нельзя на себе в зеркало подивитися, блядь. Ти снаружи камери, снаружи якої, якщо ти вже закрив, блядь? Ого. Та йдіть ви нахуй, блядь. Не. Давай, сука.
Давай, якщо ти мені зараз ніхуя не даси, то я просто купляю три енергетика і нахуй від себе. Від тебе. Я купляю енергетики. Де м'ячик? Бумагу сюда гони. Я свои права знаю, блядь. О, все хуйня, давай сначала, блядь. Ну це пиздец. Игра, блядь. Хуй я, сука, больше ошибуся. Пішли вони. А як воно в воздухі, блядь, літає? Воно не мало б все попадати на 365, 292. Я так, наверное, никогда не насобираю, ну ладно. 3 бакса. Ладно. І, блядь, шукаю, получается, бронзового ідола, блядь, бо я його так і не нашов. Він вообще встречается, чи це вже типа просто, блядь, забагована хуй. Блядь. Так само, як мене, блядь, спіймали. Ти за камерою, блядь, а я стояв возле зеркала. Ти за камерою! Бомбить нахуй неймовірно. Ночь наступила, марш, кровать. Ти командує тут. Ти мене ще згадаєш, як я з'їб відціля. Я взагалі сподівався за цей випуск вже з'їбатися відціля. Але що-то пошло не по плану. Єбучі баги на. Хто їх понапридумував в тій грі? Буду хуяти аж до ранку, їбать воно в рот. Кушать. Говна стока під'їв, сука, в цю хуй. Три рази ловили, блядь, восемь раз вертали і ну його на. Як казали великі математики, хуй на нього два в умі. Курси математики від Amizar. А от зараз ми випиваємо на букву В Енергос. І тут могла б бути ідеальна реклама нон-стопу. Але вони не хочуть мене. Ну що поробиш, хлопці? Зараз ви мене не хочете, потім я вас не захочу. Але була б ідеальна інтеграція реклами.
І енергос, і енергос, і ідеально. Нон-стоп. Ваш партнер енергії. На правах реклами. Могло би бути, якби в мене була реклама. О, єбать, мене піз... Я думав, 18 раз поспіль, бля, прийдеться починати все. Сначала 605. 635. Ага. 1600, ти хочеш що? 1400. 200. Лопата для копання, бля. А, на 200 він мені рішив дати лопату для копання. А до цього що було? Ого, а що так довго чиститься? Це мене рішили под'їбати опять перед обедом. Дай. Он должна открыть двери мне, чи не? Чи если я сейчас выйду? Не ожидала? Братан, приніс тобі. Конечно. Серебряный идол. Братан, не знав, что мы с тобой договоримся. 55 баксов. Получается 11 прокрутов. 0 баксов. Бля, буду в если я саме дольше, хто проходив цю ігру. Скільки раз мене на тупом ловили, що ну його. Дядько, дивися, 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 дивись, це все в мене із жопи. Прикинь, появилось. О! Давай сатен. Давай сатен. Охоронець повернеться через 15 секунд. Ось он на всій жизни. Зараз би починав би знову. Дядько, проривай собі шлях на волю. Спать!
Ви спали всю цю ніч. Ну, взагалі ні, але ладно. Чу. Скільки предметів? А нахуй я взяв з собою лопату, якщо я хотів пособирати чисто предмети? Повний стіл! Але я скільки мені? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, один, два, три, чотири, сім, сім пар Не, сім, 550. 570. 569. Хочу 30 баксов, 30 баксов. Охранник. О. Уважение ударяет сразу больше, чем... <gasps> Золотий унітаз! Як у Януковича! Хочу як у Януковича! Серйозно, з першого разу? Але вигрібає дуже швидко, окей. Окей. Що, я вам дякую величезно за цей перегляд, за цей стрім. Всі, хто був зі мною, всі, кого не було, всі, хто побачить це на Ютубі відео або на Ютубі в шортсах. Будь ласка, підпишіться на Ютуб канал, знайдіть силочку на мій Twitch, де ми бачимо це все онлайн, а потім іде в запис на YouTube. Якщо не хочете дивитись мене онлайн або спілкуватися зі мною, просто подивіться, поставте лайк це на Ютубі або на шортсі, напишіть якийсь коментар, добрий, поганий, байдужий, який там, але хоч щось, хоч щось, дякую. Я потребую від вас уваги, я потребую від вас якоїсь активності. Дякую вам зарані величезне і побачимось в наступній серії. Па-па!